Доброго дня. Сергій Станіславович, я знаю, що ви не дуже любите такі запитання про склад на завтра, але от нам вчора Віталій Миколенко сказав, що він, в принципі, вже тренується і готовий. Чи розглядаєте ви його появу на полі? І що тоді робити в центрі поля? Чи знайдеться там місце і для Шапаренка, і для Зінченка, чи Судакова?
Як ти думаєш, знайдеться місце?
Знайдеться.
Так, Віталій вже працює 3 дня в загальній групі, тому я задоволений, що у нас є вже конкуренція на кожній позиції. Ви назвали Шапаренко, можна назвати Сидорчука, Степаненка, усі гравці, які є, вони працюють кожен день і усі готові до завтрашньої гри.
А яка ситуація з Циганковим, з Віктором? Як він?
Відновляється поки що Віктор. Відновлюється.
Сергій Станіславович, доброго дня. Бельгія — одна з найкращих атак зараз на Євро. Грати сміливо проти такої команди, нам більш за все треба буде тільки перемога. Це десь самогубство чи як ви вважаєте? Тому що всі бачать, що ми повинні грати, ну, багато хто говорить, з високим пресингом, один в один, так як в другому таймі грали, наприклад, проти Словаччини.
Ну, треба знайти баланс. Я завжди кажу, кожен гравець повинен розуміти, у нас немає гравців, які обороняються, які тільки атакують. Важливо, щоб усі гравці розуміли свою роль і, виходя на поле, допомагали друг другу. Подивимось, як буде завтра. Дуже важливо, як ми розпочнемо, як розпочне Бельгія, тому будемо готуватися. І я вважаю, що завтра потрібно виходити з тим настроєм, яким закінчували гру з Словаччиною, тому що дійсно в другому таймі ми додали в інтенсивності гри, ми, я вважаю, перемогли заслужено.
Яка зараз ситуація в команді по кадрових речей? Чи є якісь там травми нові, чи щось таке?
Завжди є якісь пошкодження, тому що дійсно ці ігри, вони дуже виснажливі, навіть гра зі Словаччиною. Ми дивилися статистику, і уся команда пробігла на 10 кілометрів більше, ніж з Румунії. Напевно, це був дійсно дуже важливий фактор. Тому є мікропошкодження, є гравці, які можуть навіть сьогодні не тренуватися, але я впевнений, що завтра усі будуть готові.
Ви просто сказали, що це завдання журналістів рахувати там очки, голи в групі. Так складається ситуація, що нам би дуже не завадив ще один гол проти Словаччини. Чи, ну, розуміли ви під час матчу, що як буде складатися от ситуація, там потім розклади? Чи...
А чому він нам не завадив би?
Для чого?
Щоб потім зайняти позицію, якщо в третьому, якщо буде.
Так, ну у нас зараз є 3 очки, і це дуже важливо. Я вважаю, що в грі зі Словаччиною дуже важливі були 3 очки. І я не знаю, чому люди кажуть, що ми робили усі заміни на оборону. Так не було. Ви можете запитати Сергія, коли він виходив, ми не казали, що ми повинні тільки оборонятися. Але Словаччина, але ментально гравці розуміли, що зараз потрібно зберегти цей результат. Це дуже важливо і для гравців, і для України після поразки 3-0. Тому ніхто не казав, що нам потрібно після забитого голу проти Словаччини. Нам дуже важливо сісти в оборону і обороняти. Так не було. Але Словаччина намагалась відігратися. Тому я не вважаю, що усі заміни, які ми зробили, вони були на оборону. Може, ваші редактори вважають, я не знаю, я не вважаю.
Зараз можуть бути такі сценарії, що буде дві нічиї в нашій групі, буде в Україні 4 очки, але ми не зможемо кваліфікуватися далі. В той же час в інших групах може кваліфікуватися з третього місця команда, в якої є 3 очки. Як ви гадаєте, це справедлива взагалі схема?
Я не знаю, справедливо чи ні, але якщо ми займаємо четверте місце з 4 очками, значить ми заслуговуємо на це четверте місце. І якщо подивитися вчорашні зустрічі, там Італія проти Хорватії, я вважаю, що обидві ці команди достойні грати в наступної стадії, але такий регламент змагань, і ми повинні налаштовуватися під цей регламент. Тому навіть якщо у нас зараз буде 4 очки і ми не пройдемо, ми повинні думати зараз, щоб у нас було не 4 очки, а потрібно думати про те, як намагатися обіграти збірну Бельгії.
Зараз про Ромелу Лукаку багато говорять, що він стане кращим бомбардиром за версією ВАР, що ось багато його голів не зараховується, що в нього є багато моментів. І є певна критика. Чи погоджуєтеся ви, що зараз Лукаку якийсь не той, і чи може він становити велику загрозу для української команди завтра?
Я не погоджуюсь, що він не той. Він дуже вертикальний гравець, навіть він дійсно достатньо великий гравець, але ті відкривання, коли Де Брюйне получає м'яч, він завжди це робить. Він це робить і в Ромі, і він це робить і в збірної Бельгії, тому я не здивований, що він дійсно кожну гру має багато моментів завдяки дійсно відкриванням за спину і вертикальним відкриванням. Тому завтра ми повинні бути дуже ретельні на ці відкривання.